Відеогляд подаруночку номер 4 називається «Солодка феєрія». Один із топових наших подарунків, які ви любите і смакуєте вже багато років. Ми вже на ринку 15 років. Ось тут відібраних 400 грам цукерок. Подивіться, яка тут смакота. Монбланчик, Шарм, Несквік, Червоний мак, Труфальє, Konafetto, Мірелька. Тут всі українські виробники, цукерочки будуть дуже-дуже свіженькі. Це жовтень-листопад, дата виробництва. Також до цього цукеркового набору в нас є в асортименті багато упаковочки, от такі коробочки святкові. Є з янголятком, з ведмедиком, з Святим Миколаєм. Вибирайте ту, яка вам більше подобається. Також нагадую, що приймаємо індивідуальні замовлення, або якщо у вас є бажання змінити частково якусь цукерочку, і у вас більше подарунків вам потрібно більше як 30 штук, звертайтеся до наших менеджерів. Доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від 4,5 тисячі гривень. Тому ми на зв'язку. До зустрічі на замовленнях. <clears throat> Ваша унікальна цукерочка. Па-па!